Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас, як завжди, вподобаєчка і підписка, а з нас потрібний, якісний, своєчасний і чіткий контент. Друзі, річ сьогодні піде про сівбу сидератів, а саме, а чи пізно їх сіяти, чи ні. Через те, що нас дуже багато запитують аграрії, фермера, а встигаємо ми чи ні посіяти, от пройшов дощ, не було опадів там місяць, а потім нормальний ливень пройшов. Якщо, друзі, є волога, якщо у вас є волога, температури дозволяють абсолютно до 25 градусів. Ще, можливо, вони будуть триматися і в жовтні місяці температури нормальні. То сьогодні можна ще встигнути при наявності вологи, друзі. Але нормально підготуйте ґрунт, нормально, щоб рівнесенько, абсолютно, щоб ота гірчичка. А ми рекомендуємо, друзі, саме сіяти гірчицю, гірчицю білу. Через те, що вона фотоперіодично так незалежна, нейтральна, вона нормально, швидко, швидко сходить і вона може нормально перезимувати, особливо в регіонах західних областей України. Вона може перезимувати, і ви її можете заробити, наприклад, ще навесні. Багато сьогодні фермерів, хлопців в Німеччині, в Нідерландах, у Франції висівають сидерати восени, а саме от в вересні, навіть і в жовтні місяці. І вони отримують масу восени, там, можливо, сантиметрів 10-15. Далі вона перезимовує, і далі вона ще вегетує весною, і поки не утворила насіння, може ще навіть і заквітувати в квітні місяці. Якщо ви сієте, наприклад, соняшник чи сієте кукурузку, ви можете ще встигнути нормально посіяти сидеральні культури. Але ми рекомендуємо, друзі, гірчицю. Гречка, вона дуже погано буде, вона фотоперіодично залежна. Редька також, інші там фацелія, дороге насіння, розумієте? А оптимально це гірчиця біла. Тому давайте так, підведемо підсумки. Сіяти сидерати можна, враховуючи технологію їх вирощування. Якщо ми плануємо їх, у вас теплий регіон і є волога, і вони можуть перезимувати, то ви їх можете заробити навесні. Якщо вони навіть і будуть пошкоджені зимовими приморозками, друзі, це також буде непогано. Через те, що ота маса яка сформується, там 5 тонн, 6 тонн зеленої маси, друзі, а це висота десь 10 сантиметрів. Ще восени можна встигнути її отримати. Це 5-6 тонн органічних добрив. 5-6 тонн на гектар. Де сьогодні ми знайдемо гній, ВРХ чи інші якісь органічні добрива? Чи той же самий курпомет. Його можна купити, але за великі гроші. А купити сьогодні важко через те, що тваринництво, ви знаєте, сьогодні все зменшується, зменшується, поголів'я зменшується. І стало все важче і важче знайти органічні добрива. Окремі хлопці-фермера знаходять, завозять на поля, вносять, але 80-90% єдиний вихід, друзі, це заробка сидеральних культур. Тому нормальна підготовка ґрунту, протруєння гірчиці інсектицидними протруйниками насамперед, друзі, через те, що може і лучний метелик залізти, з'їсти, може і хрестоцвітні блохи ще напасти на сходи гірчиці. І тому якийсь тіметоксамчик, можливо, я не знаю, імідаклоприд обробити, це не дуже дорого, якщо ми там висіваємо на 1 гектар 15-20 кілограм, самі розумієте, що тона – це 50 гектар. А на тонну там це невеликі витрати, той же самий протруйник. Нормальна сівба 15-20 кілограм гірчиці на 1 гектар. І далі чекаємо сходи. Потрібно азотні добрива вносити, друзі, ну 100 кг селітри не помішає. 34 кг діючого азоту під культивацію. Ну, якщо ви не можете там посіяти разом із сівалочкою. Якщо у вас є можливість внести і насіння, тобто посіяти і внести селітру, це також буде корисно через те, що при волозі, при температурі і при наявності азоту вегетативна маса буде більше наростати і збільшуватись. Оце така інформація, відповідь на питання, а чи можна ще в цьому сезоні посіяти сидерати. Коментуйте, підписуйтесь, не забувайте вказувати, з якого ви регіону, якщо задаєте запитання. Це досить важливо через те, що ми орієнтуємося, де ви знаходитесь, особливо коли даємо відповіді на ваші запитання. Ставайте спонсором нашого каналу різних технологій. Поширюйте інформацію, ну і вподобаєчки поставте. Знищують нематоди, бур'яни затіняють, знищують хвороби, знищують шкідників навіть, не дають можливість. Ну, коренева система стержнева, вона добре проникає в ґрунт, робить її капілярним. Доступ вологи в зимовий період покращується, волога накопичується в більш глибоких шарах ґрунту, і ми отримуємо Тільки великий ефект від цього. Взагалі, гірчиця — це моя любима культура, як сидеральна культура. Хоча інші культури сьогодні багато, і бобові є, і інші культури, навіть жито як сидеральну культуру сіють. Багато сьогодні в світі вже сіють культур, але це дійсно користі не просто добрива, а і покращення якісних властивостей, фізичних, фізико-хімічних властивостей ґрунтів. Дякую за запитання. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Пока-пока.